Чекаю, поки знайдуть мою маму та молодшу сестру. Я бачила у новинах, що будівля обвалилася, тож подзвонила сестрі, але скільки б разів я не намагалася їй додзвонитися, зв'язку вже не було. Я сподіваюся, що моя мама і сестра ще живі. Я хочу знову побачити їхні обличчя. Я прийшла сюди вчора о 16:00 і пробула тут до сьогодні, всю ніч. Я досі не спала, я хочу дочекатися, поки знайдуть маму і сестру.
Сестра та мама Чанпен працювали на 5-му поверсі зруйнованої будівлі в Бангкоку. Вона обвалилася через потужний землетрус, який охопив Таїланд та М'янму. Рятувальники шукають вцілілих під завалами у приватній середній школі у Мандалаї. Як вважають місцеві жителі, під уламками зруйнованої будівлі, ймовірно, перебувають ще 7 людей. Через потужний землетрус у М'янмі загинули щонайменше 1000 людей, понад 2000 зазнали поранень. В країні зруйновані будинки, мости, дороги. Про це повідомляє CNN з посиланням на державного мовника. Більшість руйнувань припала на друге за величиною місто Мандалай, розташоване поблизу епіцентру землетрусу. Це історична столиця та духовний центр буддизму в країні.
У Мандалаї жахлива ситуація. Мандалай всього в 12 милях від епіцентру, і інфраструктура руйнується, будівлі, дороги, вежа аеропорту просто впала, і міст теж. Люди просто в розпачі, спустошені. І я теж, коли я бачу пошкодження мостів і доріг, я ніколи не бачила нічого подібного.
Рятувальники продовжують діставати з-під завалів будинків тіла. Як вони розповідають, близько п'ятої частини будівель в місті зруйновані. Люди телефонують з-під завалів та просять про допомогу. Також рятувальники намагаються дістатися до десятків монахів, які опинились під завалами монастиря Пхаятаунг. Лідер військової хунти Мін Аун Хлайнг заявив, що кількість загиблих і поранених зростатиме.
မန္တလေးမြို့ အတွင်း ငလျင်တန်း ကြောင့်ထိခိုက် ပျက်စီး ခဲ့ရမှုများ ကိုဆက်လက် ကြည့်ရှုစစ်ဆေး သွားမှာဖြစ်ပါ တယ်။
У столиці Таїланду Бангкоку загинули щонайменше 9 людей, більшість внаслідок обвалу хмарочоса.
นี้ก็จะมีผู้ดูแล
У Бангкоку у нас була будівля, яка впала, але це була єдина будівля, яка впала. Вона була на стадії будівництва, і жодна інша будівля в столиці так сильно не постраждала. У нас рідко бувають землетруси, тому уряд докладе всіх зусиль і допоможе всім тайцям, щоб переконатися, що ви всі в безпеці та отримаєте допомогу якомога швидше.
Очевидці встигли зафільмувати момент падіння хмарочоса в Таїланді. У мережі з'явилися кадри потопу, що змиває людей на вулицях. Через похитування багатоповерхових готелів басейни на їх дахах перетворилися на водоспади, а потоки води падали з висоти 60 поверхів.